Вітаю! Час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Відключенням бути. Укренерго встановив ліміти для Волині на рівні як після блекауту 23 листопада. Рішення воєнного часу. Зеленський заборонив чиновникам відпочивати за кордоном. Війна проти дітей. Росіяни цієї ночі обстріляли будинок багатодітної сім'ї на Сумщині. Вже традиційно розпочну із позитивних новин. Уночі усього за півгодини повітряного бою наші захисники знищили 3 російські ударні вертольоти Ка-52 і продовжують нищити противника. Загалом за останню добу росіяни втратили 4 гелікоптери, 2 літаки, стільки ж танків. Майже 700 сотень окупантів стали добривом для українських земель. Ворог продовжує спроби наступу на сході. Попри численні втрати зі свого боку, росіяни намагаються захопити нові позиції на Бахмутському, Авдіївському та Куп'янському напрямках. Їхні дії безуспішні. Усі атаки українські бійці відбили. Тим часом американські експерти прогнозують новий наступ росіян. За даними Інституту вивчення війни, окупанти зможуть вдатися до цього вже в найближчі місяці, зокрема навесні. Наразі противник готується. І водночас ворог продовжує тероризувати мирне населення. Окупанти обстріляли Часів Яр на Донеччині, вдарили по житловому кварталу. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Пошкоджені також щонайменше 9 багатоповерхівок, перебиті мережі постачання електрики та газу. Увесь мікрорайон залишився без світла і тепла. А на Сумщині росіяни обстріляли будинок багатодітної сім'ї. Це сталося в Есманській громаді. Там загинула жінка, ще двоє людей поранені. Наразі відомо, що їх евакуювали до найближчої лікарні. Окупанти також обстріляли місто Ворожба. Снаряд влетів просто у квартиру. Вона зруйнована вщент. Ще 3 помешкання мають значні пошкодження, перебиті осколками газопровід та електричні лінії.
На сьогодні Укренерго встановив для Волині критично низький добовий ліміт – 41% від потреби. Таке ж обмеження було після блекауту 23 листопада, повідомили у Волині Обленерго. У разі перевищення ліміту також можуть бути застосовані графіки аварійних відключень. Відтак мешканцям області варто бути готовими до того, що час початку відключення згідно з графіками може бути на годину раніше від заявленого. Як зазначили на сайті енергетики, в громадах області буде збільшено тривалість перерв в електропостачанні. Зазначу, що вчора добовий ліміт споживання був дещо вищим і становив 46%. Відпочивати за кордоном зась. Вчора президент України своїм наказом ввів в дію рішення Ради нацбезпеки та оборони, яке забороняє виїзд за межі держави українським високопосадовцям, правоохоронцям, суддям та іншим представникам державних органів влади. Згідно з рішенням, у період мобілізації та під час воєнного стану державні службовці можуть виїжджати за межі України виключно у державних справах. Зазначається, що Кабмін має у п'ятиденний строк внести відповідні зміни до правил перетину державного кордону. Не буржуйка і не окопна свічка. Луцький інженер разом із місцевими гончарами розробили керамічний обігрівач для військових на передовій. Достатньо 50 мл звичайного санітайзера, щоб нагріти прилад до 160 градусів і таким чином прогріти бліндаж. Така альтернатива окопним свічкам вже оцінена захисниками на передовій. Воїни кажуть, що цей прилад ідеально підходить для обігріву на нульових позиціях. Що ж воно таке і як працює? Дивіться далі.
Маленьке випробування цієї теплої штучки. І вона насправді тепла.
Ця річ приїхала військовим у Соледар із Луцька. Називається «Волинська теплинка». Вона, каже розробник Василь Цапюк, ідеальний обігрівач для захисників, які воюють на нульових позиціях.
Це взагалі must have. Тому що тут немає, тут теплове випромінення фактично, да? Немає диму, немає, ви не палите ніяких позицій, все таке.
Волинська теплинка – це зліплена луцькими гончарами глиняна посудина, ось такий керамічний диск і підставка.
Готова плита для того, щоб ми могли поставити на неї сковорідку, поставити на неї кружку гарячу з чаєм, закип'ятити воду, тобто він багатофункціональний.
На одну таку керамічну посудину треба 3 кілограми вогнетривкої глини. Робити основу теплинки зі звичайної, пояснює розробник, було ризиковано, бо вона може тріснути. Цю шамотну глину підприємці закупили у Слов'янську.
Це крайня партія, вже там немає заводу.
Його розбомбили нафіг. Це шамотна маса, яка вся відома на всю Україну.
Головна функція керамічної посудини – гріти. А з тим теплинка, переконує Василь Цепюк, справляється на відмінно. І куди краще, ніж окопна свічка, бо...
Перенаправляє тепловий потік в сторони, відсікає його повністю зверху, а потім, коли достатньо прогрівається, він прогріває і верх.
Перевіримо, як працює прилад і чи справді може нагріти не лише руки, а й приміщення. Для користування потрібно небагато – або гільза, або формочка для кексів, ну або ж таблетована свічка і звичайний дешевий санітайзер.
Чому санітайзер? Перше, це антисептик для рук. Він в контакті з людською шкірою, ніяких алергічних реакцій немає, не шкідливий. І коли він згорає, виділяються сполуки, які не шкідливі для людини.
Отож, експеримент. Вимірюємо температуру приміщення до.
От тут, в цьому об'ємі, 17-16 градусів.
Наливаємо у формочку для випікання санітайзер, підпалюємо і ставимо під горщик. Вже за хвилину термометр починає губитися у цифрах. Теплинка починає різко нагріватися.
Тому що теплове випромінювання від вогню, воно сюди піднімається, да? І не можна виміряти чисту температуру цього горщика.
Буквально за 5 хвилин стінки горщика прогрілися до 160 градусів. Що цікаво, верх теплинки прогрівся лише до 27. Тобто тепло йде не одразу вгору, як під час горіння окопної свічки, а спочатку в сторони, до людей. Якщо ж загасити пальник, ще протягом години корпус віддаватиме тепло. До кожного такого горщика керамічний диск.
Вам холодно, ви взяли його в руки, ви закинули його під бушлат, ви закинули його в кишеню, отак от взяли, ви зігріли руки, поклали його знов сюди. Він багаторазово використання.
Таким чином можна грітися як на дворі, так і вдома. Собівартість одного такого обігрівача – до 500 гривень.
Ми не просимо гроші, дайте нам гроші, ну як всі збирають, грошей в людей ніфіга нема. Ідеальна формула. Купіть дві речі. Одну залиште собі вдома, а другу віддайте військовим. І ви будете мати і прекрасну соціальну складову, ви допомогли військовому, йому зігрітися треба. І ви вдома, якщо, не дай Бог, буде той блокаут славнозвісний, нас потушать, ви вдома зможете зігрітися.
Найбільше розробники кайфують від відеовідгуків військових, які вже випробували керамічний обігрівач. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Більше не хотів жити. Учора, 23 січня, в селі Боголюб ледь не сталося трагедії. Чоловік зачинився в гаражі, вімкнув двигун «Жигуля» і хотів чинити самогубство. Виклик про те, що людині потрібна допомога, отримала служба 101. Коли рятувальники прибули, 52-річний власник автівки уже був без свідомості. Разом із правоохоронцями вони вивели його на свіже повітря. Далі допомогу надавали медики швидкої.
Зберігали вдома гранату та майже півсотні набоїв. На Волині викрили чоловіків, які незаконно тримали в оселі зброю. Зокрема, 22 січня у 27-річного жителя Ратнівщини поліцейські знайшли та вилучили 45 набоїв та гранату Ф1. Ще 60 набоїв та два корпуси від ручних гранат виявили у раніше судимого жителя Ковельського району. Подібні знахідки чекали правоохоронців у ще одного 40-річного жителя Ковельщини. Усі боєприпаси направили на дослідження. Збував до 500 закладок в місяць. У Луцьку затримали наркоторговця, коли той саме розкладав по місту пакетики з психотропами «Альфа». Усе трапилося ще 22 січня. В кишенях чоловіка поліцейські знайшли 18 таких згортків, ще 14 він зберігав удома. Загальна вага знайдених препаратів – 80 грамів, що за цінами чорного ринку коштує понад 60 тисяч гривень. Окрім розкладання закладок, лучанин мав телеграм-канал, в якому здавав клієнтам локації з наркотичним порошком. Долю наркоторговця вирішуватиме слідство. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!